Іспанія відома своєю середземноморською дієтою. Дієта Медитеранія — це просто супер. От мені навіть лікар мій, сімейний лікар, вона радила, що їж тільки отак, їж по-медитеранськи, їж. Чому? Бо це, ну, загалом який це раціон? Це оливкове масло, оливкова олія, овочі, більше овочів, трошки м'яса, більше риби або морепродуктів і е, горіхи. І також іспанські вчені за останні чотири роки робили досліди і аналізи у більш ніж ста людей і виявили, що півбокала вина знижує рівень стресу. Тобто півбокала вина напряму пов'язано з рівнем стресу. Коли люди їли саме отаку збалансовану е, медитеранську дієту їжу і вживали якраз вино, що і є також медитеранською дієтою, рівень стресу у них був нижчий, ніж у тих, хто харчувалися по-іншому. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Все по приїзду в Іспанію, в коментарі буде посилання.